Hello.
Привіт.
Вас вітає KEPSNEWS. Романович, я така рада тебе бачити. Нарешті, нарешті. Алілуя. Що робити?
Ретроградний Меркурій закінчився. Системки, програмки, там туди-сюди. По суті, проблема одна і та сама. Вітаю вас, ви розвисли. Завчора, виходить, двісті сімнадцять.
Вставай, я тобі сказав, скільки можна вже. Тут ця дрочка, блін, вже надоїла, сука. Всім привіт! З вами знову KEPSNEWS. В тому ж самому складі, з вами Оля Сергіївна і...
Артем Романович, всіх вітаю. Соскучився в такому составі. Ми тепер вдвоєм, знову, як в добрі старі часи.
А ми удвох, а ми удвох. Безмежно рада тебе бачити знову. Рада, що ти гарно відпочив, повернувся. Отож, починаємо.
Першу таку новину зачитаю я. Сенат С Ш А ухвалив законопроект про військові витрати на суму вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів із положенням про боротьбу з відмиванням грошей у криптовалюті. Ну, що тобі можу сказати? Значить, в крипті бабки відмивають, з наліком не відмивають гроші, да? Різними підбанками, підструктурами не відмивають гроші. От тільки криптовалютою відмивають гроші, йо-моє. От знайшли козла від відпущені.
Як
А ще й виділили вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Прикинь, скільки це бабок?
Ну, лучше, бо не знаєш, на що їх виділили?
Ну,
Як мінімум мені на рахунок.
хоча б десять відсотків.
Хоча б, скажи, Романович, на розвиток.
Та я б і від нуль один не відказався, <laughs> знаєш.
На розвиток. Зонда Крипто отримали оновлену ліцензію на діяльність в Естонії, що робить її найбільшою біржею криптовалюти в Є С, офіційно підготовленою для MiCA. Що скажеш?
Я скажу так, що крипта розвивається. От до цього новина, да, така, типу, крипта фігня, все фігня, крипта відмиває бабки, а тут бах, в Естонія вже е, нову ліцензію, да, отримують. І офі- офіційно підготовлену для MiCA. MiCA – це законопроект, який регулює крипту, ну, взагалі, як працювати з криптою. І у нас Україна сама по собі, як країна, буде використовувати цей законопроект MiCA. Там він, ну, типу, його, він не сильно великий, його можна почитати. Що ти хочеш вже сказати? Прям вриваєшся.
Можу, поняв, хочу вірватися.
Ну, кажи, ну, кажи давай.
Я знаю такий анекдот про естонців, знаєш?
Давай.
Ну, в Естонії, каже, слідуюча остановка, а ось і слідуюча остановка. Кажуть, що вони трошки затягнуті, Романович, але дивися, мені здається, що ми від них трохи відстаємо, ні?
Я думаю, ви вже всі бачили, що Гала стікає, Гала падає, да, ринок не весь падає, а от Гала просто уничтожається. Чому? Тому що генеральний директор Gala Games Ерік Шермейєр та співзасновник Райт Терстон подали позови один проти одного. Шермейєр звинуватив Терстона у незаконному отриманні та продажі токенів Гала на суму сто тридцять мільйонів доларів. Терстон звинуватив Шермейєра в розтраті мільйонів доларів активів компанії та участі в шахрайських діях, які завдали компанії шкоди. Хто крайній? <laughs>
Буся, крайня Буся.
Пуся крайній. Та й сто тридцять мільйонів, а ти й розтрата мільйонів доларів, а крайнього нема. Типу, ти винуватий, ні, ти винуватий, ти винуватий, ні, ти винуватий, ти винуватий, ні, ти винуватий.
Нема краю.
А проект на самом-то деле фуфло, а?
Скажи, що Гала потекла.
А потекла гарненько. Ну, давай покажемо глядачам, як вона потекла.
Давай.
Як бачите, Гала потекла за сьогодні на дванадцять відсотків. Якщо подивитися взагалі на місячний таймфрейм, то Гала тече вже дуже <laughs> давно, знаєш, і в неї, і в неї не все добре. А якщо подивитися на спотовий графік, то Гала, по суті, вона і...
Не висихала.
Вона там трошки, типа, помпанулась, і вона не просихає. І зараз вона на, так називається, all-time low, тобто мінімум, який вона пробиває, і все. І добрий вечір, новий мінімум в подарок. Як кажеться, двойне дно в подарок, третє, четверте, п'яте, десяте. По суті, Гала, ну, наскільки я розумію, вона нікому не впала. Тому до побачення, Гала, проект купляти на середньострок, ну, така собі новина. Ольга Сергіївна, будь ласка, прочитайте наступну новину.
Зразу. В Л Д, французький регулятор конфіденційності, розслідує WorldCoin. Інтриги, розслідування, <laughs> все як завжди.
Да. Після того, як монетку помпанули, вже почали розслідувати, поняли?
<laughs> Чого вона пампанула?
<laughs> Типа, а що це вона помпанула? А, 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 а хто ми? А що ми? А, а, а де гроші? Ну, давай взглянемо на графік також.
А хто ви?
А я щось подумав, що їй, їй щось нічого не пампило. Я щось подумав, що вона там отпампилась, а вона просто зливається. Ну, на самом-то ділі, коли регулятори вже включаються до монетки, коли вона на дні десь, то десь це дно вже прям десь-десь воно, його видно. Але в цілому монетка після лістингу просто зливається. А це ж монетка там кіпішу навела, вони ж роздавали там по двадцять п'ять баксів людям за те, що вони там реєстрували свої зениці. І, типу, це нова ступінь верифікації. Типу, ти реєструєшся не по лиці свому, а по синиці, зеницям ока.
Слухай, у мене зразу такі ідеї, де ще можна там верифікацію пройти, <laughs> по яким частинам тіла, Романович.
Розумієш? І... <laughs> Блін, ну я думаю, що частина тіла, про яку ти маєш на увазі, вона дуже схожа.
Я про руки, Романович.
<laughs> Ага, ти про руки, я поняв.
Ці руки нічого не брали.
А то я такий, да, подумав про це. Я, от, а хто подумав про те, що і я подумав, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ціна зараз долар одинадцять. На споті, якщо дивитися, то ціна мінімальна була вообще там в тринадцять центів. В принципі, W L D зі своєю супер, супер технологією може і туди і спуститися. Але пристально можна подивитися за нею, тому що вона на all-time low, тут залишилися стопіки людей, і бачиш, як вона пришвидшується на наших очах. Зараз буде з'їдати от цих стопіків людей.
Да, да.
Так що добрий вечір, W L D перебиває свій лой. Ну, це така новина, знаєш, на майбутнє всім нашим глядачам, якщо ви інвестували в якийсь проект, а цим проектом починають займатися регулятори, то, в принципі, треба напрягти свої булки і, по ходу, закрити частинку позиції. Тому що, скоріше всього, нічого доброго для цього проекту не буде в ближайші часи. На цій неділі макроекономічні новини такі трошки плюс-мінус спокійні, да? Вони не будуть такого наводити прям шороху, нема таких макроекономічних даних, щоб прям сильно пошатали ринок, але завтра у нас, тобі ж ви вже будете подивитись сьогодні, у нас вихідні в США і в Канаді, тому американці не торгують і китайці можуть робити все, що хочуть. На моїй історії, коли Америка вихідна, то ринок падає. Хз, з чим це зв'язано, нема ліквідності, чи нема трейдерів, які будуть підкупляти. Да, ще така новина, яка так нормально ринок качає, це пі ем ай, індекс ділової активності в середу буде. І в четвер буде новина по першим заявкам по нонфарму, да, по безробіттю. В принципі, на цій новині вже можна очікувати, який буде показник на наступний місяць. Це також так для ринка, це якщо очікується гірше, то, скоріше всього, ринок буде рости. Якщо очікується краще, то ринок, скоріше всього, буде падати. Ну, в принципі, така закономірність. Ну і в п'ятницю буде розвал споживчих цін в Германії. І Германія займає велику частину долі в індексу долару США. І якщо цей індекс буде показувати такий самий хоча б показник або ще краще, то євро і єврозона буде рости проти долара, і долар буде падати, індекс долара США буде падати, біткоін буде рости, і всім буде все файне, все буде хорошо, все буде рости, цвісти і пахнути. Як Ольга Сергіївна.
Да, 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 я така. Near Foundation співпрацює з колумбійською соціальною мережею веб три Bloomer для надання інфраструктури токенів.
Мені завжди подобався Near. Гарно, що вони співпрацюють з веб три. Скажи.
Да, то є солідно.
Отож, придивляємося до Near. Ну, до речі, тобі хочу сказати, я раніше його торгувала, і мені дуже подобається, він дуже технічний. Він, е, в нього там класні рівні, класні зони, зони, такі чіткі. Якщо він дійшов до якоїсь ціни, то він дійшов. У нього дуже мало якихось маніпуляцій, ну, по крайній мірі, було раніше, не знаю, як буде далі, але давай його подивимось. Він взагалі дуже чітке, чітка монета і технічна.
Да, чітко просто падає.
Ну, все чітко падає, що ти зробиш.
Да. Я пам'ятаю, кстати, в минулому році чи позаминулому, ні, позаминулому році, я на ньому нормально прям бабок заробив. Я зараз покажу навіть, навіть де. Ось на оцій свічці. Де яка свічка була?
Ну, офігенно. Да.
сімдесят дев'ять відсотків. Ну, вісімдесят відсотків.
Забрав. Признайся.
Ні, ну я всі вісімдесят не забрав. Я не пам'ятаю, скільки в доларах, але в цілому було файно. Я пам'ятаю, що я був дуже довольний, і учасники ком'юніті закритого теж тоді були дуже довольні. А зараз, а зараз, а зараз така новина, то є трошки little bit погано, але ти дивись, він тут, в нього є зонка.
Підтримка?
Якщо він цю зонку, да, заколе, або навіть не заколе, а сьогодні розвернеться, то це може, да, такий, типу, як мікропамп бути. Тому що він, він в цілому він стоїть на підтримці. Бачиш, на цьому уровні долар десять.
Так. Згодна з тобою. І я тобі скажу, що в нього прям дуже гарні рівні. Дуже гарні. Він прям приходить.
А я тобі скажу, Near – це блокчейн, да? Я за шість років, поки я в крипті, я ні разу не користувався блокчейном Near. Я ніколи не переводив гроші через Near.
Ніколи.
Так комусь надо.
Ну і правильно, знаєш, це як в тому анекдоті. Давайте купимо шарики, отако надуємо і пустимо. А нащо? Кажу, нахіра вони нам? Да?
<laughs> Вот. Вот примерно і про Near Foundation. Співпрацює з колумбійським соціальною мережею. Колумбійська. Скільки, кстати, людей в Колумбії живе?
Наскільки я пам'ятаю, то населення Колумбії п'ятдесят два мільйона, а президент там Густаво Педро.
Ніфіга ся. Я перепровіряти зараз не буду, але, глядачі, ви сидіть, перепровірте Ольгу Сергіївну, а то... Ну, бачите, скільки, скільки там е, жителів? п'ятдесят два мільйона?
Мільйона. Ну, це так, п'ятдесят два з половиною мільйона.
Блін, ну,
Це так я пам'ятаю.
приблизно. Ну, в Україні десь полтосик, да, чи скільки десь. То, в принципі, це як Україна. Ну, нормально, нормально, да, Колумбія. Солідно. Мені кажеться, Колумбія – це село. Ну, я не був в Колумбії, але щось мені в голову приходить це село. Це як, типу, знаєш, десь під Києвом, десь чи під якимось великим містом, тупо нерозвита країна.
Це десь
Ну, коротше, не додав Ніору, звісно, значимості. <laughs> Такі.
така, така немає йому значимості додати. Він, він, звісно, стоїть там на, на підтримці, але в цілому, ну, типа, блін, є іще таких самих блокчейнів п'ятнадцять штук. Да, той самий Баластер, той самий, наприклад, Ефіріум, да, Solana і тому подобне. Да, там Near використовує там якісь свої кошельки, там щось по-своєму. Ну, але, блін, це, звісно, Near знайде свої, там, своїх юзерів, да, знайде свої компанії, яким він буде потрібен, навіть та же Колумбія. Але, типу, мастодонти, там, біток, ефіріум, да, і, ну, я думаю, достатньо. Але бабок заробити на Нірі можна буде. Якщо на недільці він розвернеться, то там буде файна точка входу.
Так, давай далі, Романович.
ей сі ейч, тобі ж Alchemy Pay, партнери з Checkout. Взагалі, цю новину ми взяли для того, щоб вам, глядачі, любі, добрі, демонструвати тим, що коли різні компанії партнеряться з, з кимось, це може бути класна новина для того, щоб ви купили цей проект і сіли як інвестор і чекали, поки ціна виросте. Але після такого партнерства з Checkout, це, грубо говоря, ну, типа, нічого такого суперглобального у них і не, не відбулося. І зараз ми подивимося на графіки, що з ними відбувається. А по графіку видно, що це партнерство їм ніхера не допомагає. А, бачиш, ціна просто падає, падає, а краю і не видно. Давай подивимося шестимісячну свічку. Ну, просто тупо шість місяців підряд зливається. Окей, давай подивимося його на споті, бо на ф'ючерсах він по-своєму виглядає, а от на споті може... Ой, на споті, бач, картинка не така прям, як на Binance, на фьючах.
Ну, не така, така, але тече.
Бля. Це, да, потекла вона. На трьох місяцях тече, на місяці, от місяць тільки відкрився, і вона тече. Ну, тут підтримка. Тут, в принципі, підтримочка. Якщо тут е, алхімік не втримає, да, і не піде вгору, то добрий вечір. Е, ми побачимо, от сюди ми дійдемо як мінімум. От сюди, а там уже і нижче. Тому що, ну, коротше, галімий проект, бабки я б сюди не заносив би. А так чисто спекулятивно, да, звісно, можна підторганути. Але, ну, новина, не новина, бачиш, він просто лється. І ми дивилися тільки що Галу, і по Галі бачили таку палку вниз, то, в принципі, так само і від цього проекту стоїть дивитися палку вниз.
Bloomberg. Рітейл обладнання для майнінгу криптовалют Phoenix веде попередні переговори про ай пі о в О А Е.
Це про те, що акції компанії Phoenix буде рости. Якщо у вас є можливість підкупити, то я б підкупив би. А ще, я думаю, ви не знали про те, що асіки випускають нове обладнання для біткоїна, і по історії, коли випускали нове обладнання для біткоїна, для майнінгу біткоїна, ціна росла. Так що, якщо ви ще не купили біткоін, то можете не купляти. Купити його по тисяч п'ятдесят, шістдесят, по сто. Ну, на що його купляти зараз по двадцять п'ять? Це дорого. Краще купити його по сто, по двісті, по триста тисяч доларів. А те, що Bloomberg залуч-, залучає увагу до крипти, до криптоакцій, чому ні? Це файно. Взагалі є дуже багато ак-, акцій компаній, крипти, криптокомпаній, які, да, торгуються на с-, ак-, ну, тобто на біржах США. І можемо розказати в наступному випуску KEPSNEWS трошки про ці акції компанії. Ну що, давай подивимося біткоін і будемо фіналити наш випуск.
Давай. Я пам'ятаю, що на минулих новинах, коли мене не було поряд, ти дуже класно спрогнозував рух біткоїну. Розказуй, звідки ти такий розумний, <laughs> Романович?
Мама родила мене. Минулий раз я казав, що бачу, що ціна зробила такий його задьорг і впаде назад. Як бачите, вона зробила цей задьорг і впала назад. От, а зараз, а зараз ми стоїмо на оцій от підтримочці. І тут дуже така важлива новина для мене, тому що я, з одної сторони, не розумію, куди піде біток. От реально. От зараз я просто не розумію, куди він піде. Тому що ми прийшли, типу, в боковик, і в цьому боковику ми стоїмо на оцій підтримці, бачите, цей рівень зелений. І от, по суті, оце все у нас боковик, верхня його границя. І якщо ми вийдемо вниз, то тут добрий вечір, там тисяч по двадцять ми біток побачимо. Але, да, я сьогодні слухав там одного аналітика, волновика, управлінець дуже крупним фондом. Він каже, я не бачу біткоін нижче вісімнадцяти тисяч доларів. І я задався таким питанням. Я, типа, сильніше, чим цей руководитель фонду, може я щось не розумію в цьому ринку, може мені реально треба закупитися. Але знаєш, коли я не розумію ринок, то краще нічого не робити. Як ми з тобою вже проаналізували, мої двісті сімнадцять угод вчорашніх приводять до нефайного результату. Краще зробити якусь одну гарантійну угоду, залитися на гарний об'єм, заробити грошей. Тому зараз по бітку, ну, не гарна новина, щоб залитися, да? Ну, це не гарна точка входу. От гарні точки входу в Діскорді ми ділимося, що ти, що я, да, що, що хлопці наші, які торгують, ми їми ділимося і також можемо ділитися їх з вами. Пишіть, внизу є ссылка на нашого менеджера, який вам допоможе підключитися до нашого ком'юніті. Зараз по бітку краще зачекати.
А чекати чого? Коли ми проб'ємо ось цю наклонку. Це контртрендова, як Сергій називає. Для мене це низхідна трендова. Поки вона не пробита, ми знаходимося в низхідному тренді. І поки ми його не пробили, ми зараз йдемо тільки на пришвидшення. І десь тут напрашується або вихід вниз, що я очікую, або вихід вверх, що я поки не очікую. А так, щоб сказати, типу, сто відсотків ми підемо вниз і якась точка входу гарна, ну я поки не бачу по бітку. Тепер давайте е, спрогнозуємо на фоні макроекономічних даних. Е, якщо порозмишляти на фоні індекса долара США і про те, що в п'ятницю вийде е, індекс е, по е, Германії, індекс долара США буде рости. А якщо індекс долара США буде рости, то біткоін буде падати. І наоборот, коли індекс долара США буде падати, біток буде рости. І поки зараз, бачиш, індекс пробив наклоночку, і як не крути, десь до сто п'ять, якби ми повинні прийти. Так що дивимося пристально на індекс долара США і не залітаємо на фул котлету в біток, бо якщо індекс долара США дасть пришвидшення і піде там на сто п'ять, на сто шість, а може на сто десять, то біток побачимо по двадцять. Тому якщо у вас є дуже жалке бажання купити альткоїнів, купити біткоїна, ну купіть на десять відсотків. Потім через неділю купіть ще на десять відсотків, потім купіть іще на десять відсотків. Ну, десь так я рекомендую купляти, да, якщо до мене приходять гроші, кажуть, я хочу вже, вже котлету занести там в крипту. Я говорю, окей, там кожен місяць купляй, там, або кожну неділю. Тут все виборочно для людей, да? Або просто інвестувати в KEPS і
А наші новини підійшли до кінця. Раді були з вами поділитися ними. Всіх чекаємо в коментарях, ставте лайки, підписуємося і долучайтесь до нашої команди. Па-па!